На мій 45-річний ювілей доля підготувала мені такий сюрприз, що я вже була впевнена, що на цьому моє життя і закінчилось. Чоловік, з яким я прожила 25 років у шлюбі, заявив мені, що йде від мене. Найболючіше було те, що пішов він до нашої куми, яка багато років була гостею у нашому домі. Такого я від них не сподівалася, тому була просто ошелешена і не знала, що мені робити далі. Наша старша донька якраз заміж вийшла і пішла жити з чоловіком окремо. Молодша наша донька вчилася в столиці, і їй було байдуже, що робиться в нашій сім'ї. Головне, щоб батьки давали гроші. А давав дітям гроші чоловік, бо він завжди дуже добре заробляв. Я думала, що діти нас обох однаково люблять, та ця ситуація показала, що наші доньки люблять лише батькові гроші. «Мамо, змирися, так буває, люди сходяться, розходяться, батько ж не винний, що полюбив іншу жінку. Хіба серцю накажеш?» – повчала мене старша донька. Я розумію, чому вона так каже. Мій чоловік їй на весілля подарував двокімнатну квартиру, повністю обставлену, заходь і живи. Тому вона і стала на сторону батька. Молодша донька взагалі ніяк не відреагувала. Єдине, про що вона мріє, щоб мій чоловік їй на 20-річчя купив машину. Він їй це пообіцяв, тому псувати стосунки з батьком вона точно не буде. Що я мала робити в цій ситуації? Все і всі були проти мене. А кума мені навіть в очі не дивиться, написала лише повідомлення «Зрозумій нас і пробач, ти теж ще станеш щасливою». Напевно, вона таки щиро мені цього побажала, бо ніхто не міг сподіватися, що моє життя ще так круто поверне. Після розлучення я була настільки розбитою, що я просто не знала, як мені далі бути. Я все життя пропрацювала в школі з дітками-сиротами. Зарплата у мене була невелика, як у вихователя, але чоловік дуже добре заробляв, і я трималась цієї роботи. Я там стільки людських історій наслухалася і набачилася, що словами не описати. Дітей я любила, завжди намагалася їх в усьому підтримати і допомогти, якщо це було в моїх силах. Одного разу до мене прийшла випускниця і попросила позичити їй 500 доларів, сказала, що хоче їхати за кордон, шукати там кращої долі. Таких грошей у мене не було, і чоловік мені їх теж би не дав, тому я взяла кредит і дала Лілі ці гроші. Вона поїхала в Німеччину, там влаштувалась на роботу, і як тільки змогла, так відразу повернула мені борг. Ми з нею відтоді багато років дружимо. Вона в Німеччині заміж вийшла, у неї все добре. І коли Ліля почула про мою ситуацію, вона наказала негайно збиратися і їхати до неї. А я собі подумала, а чому б і ні? Поїду, хоч розвіюся трохи. Ліля зустріла мене в Німеччині як рідну маму, і її чоловік теж дуже добре до мене ставився, бо вона розповіла йому, яка вдячна мені за все. Я збиралася побути у них тиждень-два і повернутися додому, але одного разу до них в гості прийшов дядько чоловіка Лілі.
Адам був моїм ровесником і ніколи ще не був одруженим. Я йому відразу припала до душі, та й він теж мені сподобався. У нас воно відразу якось зав'язалося, і я неочікувано для себе погодилась вийти заміж. З Адамом ми живемо вже 2 роки, і я дуже щаслива, навіть дитину йому народила. Тут в Німеччині стати матір'ю в 46 років не дивина, так що у мене все добре. А от у мого колишнього чоловіка навпаки, наче чорна смуга почалася. В бізнесі повний завал, з дружиною у них щось там не клеїться, доньки наші теж вже його не так активно підтримують, адже він перестав давати їм гроші, бо сам їх не має. Тоді доньки мої згадали про мене, стали мені в Німеччину телефонувати, нагадувати, що я їхня мама і я зобов'язана їм допомагати. Звичайно, що я чим зможу, тим допоможу, але серця на них я вже не маю після того, що вони зі мною зробили. Чужа дитина Ліля виявилася вдячнішою за рідних доньок. Навіть не уявляю, як би склалось моє життя, якби не вона. Я їй за це дуже вдячна і постійно їй це повторюю. А вона мені відповідає, що це я її хресна мама, яка змінила її життя. Добро, зроблене людям, ніколи не зникає. Тепер я це точно знаю.